Так, бажаю здоров'я українцям. Е, Друзі, щоб зрозуміти, чому у нас зараз така ситуація склалася і які причини і наслідки, давайте трошки повернемося назад е, до початку вторгнення. Е, Починайте, да, згадувати, хто які заяви робив, хто е, доповідав, що не буде ніякого вторження, войск не обнаружено. Е, І де зараз ці персони, да? Де ця Люся Арестович, де Льоша Золотое Яйцо, де шашлики, а де все інше. Да? А, насвистіли всі, де оцей голова служби зовнішньої розвідки Літвінов, да, у в'язниці за те, що він доповідав, що не буде ніякого вторження. Ні, він голова Ради національної безпеки, причому що втік е, у Польщу, да, з початком вторгнення. Ну, це зрозуміло, де Ваня Баканов, да, і чотири його зама. Тут е, грядка ціла. Їх об'єднує що всіх цих? Абсолютно непокаране зло. Ну, зараз поясню логіку того, що я говорю. І це не тільки цими прізвищами е, закінчується. У нас із дев'яностих років, як і других країн е, пострадянського простору, був запущений такий е, гнилий проєкт, е, да, як корупція. Він е, вроді би безобідний, насправді він абсолютно допомагає контролювати е, всі державні інституції. За весь час незалежності ця корупція так розрослась і обросла і колаборантами вато, і агентами е, впливу, і прямими ФСБшними агентами, які керують е, нижче переліково- перечисленими. І виходить, зараз за два роки війни і всі дивуються: ой, а чого гроші, да, чого в Константиновці, в Краматорській асфальт ложать, мости ремонтують, чого на ЗСУ не, чого розікрали на фортифікації? Та, друзі, все тут дуже просто. Включайте ясний розум і думайте. А, Кремляді дали команду а, воровать на всьому, розбирати на все, аби тільки не попало на ЗСУ. Я ще раз скажу, аби ми воювали міцю всієї країни, всієї нації, вже б давно би питання б закрили це. У нас бюджет е- військовий менший, ніж бюджет на содержання содержанок, да, на утримання безполезного державного апарату. Більше двох мільйонів, ну, абсолютно безполезних осіб. До того ж, це здорових чоловіків, які заброніровані і не воюють на фронті. Ну, це нормально в воюючій країні? Звичайно, що ні. Є цілі міністерства, да, які абсолютно безполезні, які державний апарат потрібно скоротити. Я вже не кажу там за правоохоронні органи, в першу чергу поліцію, яка абсолютно здеградована і не виконує своїх функцій, які в статті двадцять четвертій Закону про нацполіції викладені, і вони його не виконують. Тероборона, війська територіальної оборони, які відповідно до закону про національний спротив мали б виконувати стабілізаційні, фільтраційні заходи, усі на нулях, на мінус нулях, а поліція, яка сумісно з теробороною мала виконувати задачі, по тиловим містам три-п'ять відсотків козаків, які виконують задачі на лінії фронту, це краще, що є, і це поліцейські, а не мусора. От з них і буде сформована нова поліція, да? Нова. Це будуть, по суті, заділ для керівних кадрів, ті, що горнило фронту пройти. І так по всіх міністерствах. Тому, друзі, ролик короткий ніколи не виходить, все дуже просто. То ця корупція, вона покликана е, знищити державне управління і державні інституції, і це в них удається. От починаючи з мусоров з ТЦКшниками, що робиться на вулицях, і заканчує на, на самим верхам, я ж це, можете казати, що це вороже ІПСО, це кожна людина в своєму місті, містечку бачить. Всі бюджети територіальних громад, військових адміністрацій, благоустрій, стадіони, блін. Що попало, блядь, музеї, мільйони, мільйони, десятки, сотні мільйонів, дороги. Це в час війни. Це що, нормально? Звісно, це не нормально. І, ну, от ти кажеш, що робить. Да, з ними нічого ти не зробиш. Виконавчу владу, от Кабмін на чолі із міністрами Фунтами і прем'єр-міністром Фунтом, просто потрібно змінити на уряд національної єдності, куди війдуть дійсно фахівці, і в нас є доста, вони з різних політичних сил і уподобань, але їх всіх поєднує одне, що вони українці. От з них треба сформувати уряд національної єдності. Ручне керування п'яти, шести оцих е, менеджерами, да, <coughs> вже привело <coughs> до жахливого стану нашої країни. Просто до жахливого. Що на міжнародній арені, що на фронті, що всередині країни. Бездумне вигрібання з усіх секторів економіки мобілізації, це, ну, іначе як диверсія не назвеш. І це буде предметом розслідування обновлених правоохоронних органів. Тому тут все дуже просто. Ви, як громадяни, маєте здійснювати контроль за е, депутатами всіх рівень, міськими головами і адміністраціями. У вас є всі правові механізми. Не плакать, не скавчать в інтернеті, а здійснювати контроль. І це буде практична допомога. І ще скажу так, дуже важливий аспект: два роки, як з чотирнадцятого року, волонтери й донати. Аби цього не було, цей сектор, його постійно, оцей офіційний помічник офіційного агента Ф С Б Гетьманцев, постійно валить економіку. Це, по суті, це інформаційний диверсант.
Ну, а при цих правоохоронних органах їх же ж не визнають такими, не визнають. А пройде час і будуть визнають. Втічуть вони в цей час за кордон чи ні, покаже час. Але земна куля, вона отака маленька. Якщо й втечуть, то не дуже далеко. А федерація, вона програє і розвалиться на удільне княжества. Тому там сильно не заховаєшся. Місцеві кня- князьки їх випотрошать і подають нам назад. Так що все буде Україна, слава нації. Мене <laughs> маленьке-маленьке старе, стара бабка, оця бункерна, обов'язково здохне своєю рашкою-підірашкою. Всіх обняв, все буде Україна.